28 листопада в Палаці культури імені Карла Маркса відбулись урочистості з нагоди ювілею науково-дослідницького інституту хімічних продуктів. Шосткинське підприємство раніше було відоме на весь Радянський Союз завдяки своїм унікальним розробкам. Сьогодні ж підтримує свою марку, виробляючи мисливські набої та здійснюючи ремонт високоточної зброї. Працівники одноголосно стверджують, робота у них відповідальна.
Интересная работа, высококвалифицированная, инженерная, как говорят, мы все должно работать на высшем уровне.
Порох делаем, да, охотничий. Да, работа интересная, в какой-то степени даже творческая.
Розпочалось свято з перегляду короткого фільму, який нагадав присутнім історію створення підприємства та його основні напрямки діяльності. Незважаючи на нелегкий період у нашій державі, директор науково-дослідницького інституту хімічних продуктів Володимир Щербань, який очолює підприємство протягом 6 років, впевнений, підприємство ще не раз голосно заявить про себе.
Сегодня можно сказать одно, что институт живет, институт существует. Сегодня, так сказать, у института на тех рабочих местах, на которых работали те, кто уже ушел, работают, так сказать, их дети, работают их внуки. Времена сегодня тяжелые, трудные, так сказать, напряженные. Тем не менее, сегодня Укроборонпром ставит перед нами достаточно серьезные стратегические задачи. И я думаю, что в ближайшее время, так сказать, город начнет расцветать. От всей души с праздником вас!
В святковій залі зібрались працівники підприємства, ветерани та поважні гості. Привітати ювілярів завітали начальник управління департаменту державного концерну «Укроборонпром» Василь Макаренко та керівник проєкту НАТО в Україні Василь Литвинчук.
В вашем лице Украина сегодня, на мой взгляд, доказала, что руками и интеллектом людей она в состоянии решать сложные технические вопросы и важные с точки зрения государственной проблемы. На протяжении многих лет институту удалось создать уникальный коллектив, соединив науку с производством. Желаю коллективу, желаю институту полный портфель заказов, замовлень, чтобы у вас всегда была работа.
В ході урочистостей заслужені працівники заводу отримали пам'ятні відзнаки від державного концерну «Укроборонпром» та міської влади. Працювати і надалі злагоджено на благо міста та батьківщини побажав трударям мер міста Микола Нога.
Всі 45 років були складні, вони не легші й сьогодні. Але завдяки вашому патріотизму, завдяки характеру шосткинців, ви тримаєте це підприємство на своїх плечах.
А воно було потрібно і 45 років назад, воно було потрібно і вчора, а воно ще більш потрібно сьогодні. Тому що тільки завдяки вашим новим розробкам, вашому патріотизму Україна зможе завоювати мир, а він всім так нам потрібен.
Висловити глибоку повагу та вшанувати трудовий колектив на свято завітав народний депутат України Ігор Молоток. Парламентар підкреслив вагомість Шосткинського науково-дослідницького інституту хімічних продуктів у оборонній промисловості України.
Институт НИИХП всегда занимал и занимает ключевую роль в оборонно-промышленном комплексе нашей страны, еще с советских времен. Именно на наше предприятие НИИХП возлагается сегодня огромная надежда по реконструкции, модернизации оборонно-промышленного комплекса. Коллективу трудовому пожелаю благополучия, а предприятию при помощи руководства «Укроборонпром» заказов и работы.
Святкову атмосферу підсилили виступи творчих колективів міста.